Доброго дня. Е, Турбує вас голова обласної військової адміністрації Малашко Юрій. Е, Зараз знаходжусь за адресою проспект Соборний, сто вісімдесят сім, біля укриття, яке закрите. Дуже прошу визвати оперативну слідчу групу та попередити Д С Н С. На даний час тривога. Оперативна слідча група? Так. Прошу зафіксувати тоді закрите укриття під час повітряної тривоги.
Делать. Вроде бы дверь в подъезд можно попасть. Да.
У вас здесь закрито все время, да?
У нас все время закрыто.
Пересічний громадянин, який йде по вулиці, зайти в укриття не з під'їзду, бо воно зачинено, а звичайно з вулиці. Укриття мають бути відкриті.